І є перша риба. Щось мені здається, що е, це не хижак. Досить непроста. Хоча, йдемо далі. Друзі, доброго ранку. Е, міський ставок. Сьогодні стрітфішинг. Цікаво, що можна зловити. Я не дуже люблю цю водойму. Е, завжди у мене щось не виходило тут половити. Але місцеві кажуть, що недавно досить непогано проклюнув судак. Ціль судак, ну а що буде ловитися, ви все побачите. Вітер сильно заважає. Я сьогодні з Савадою ікс пі два сімдесят чотири до двадцяти двох грамів. Буду перевіряти як дальню дистанцію, так і ближню. Катушечка Shimano Exsence C три тисячі M. Це моя нова катушка, дуже я нею задоволений. Своїх грошей вона точно коштує. Шнур Born Rush нуль п'ять, восьмижилка ю джі кей двісті метрів. Дозволяє кидати далеко, що немало важливо на запресованих водоймах, тому що е, треба кидати де ще риба не колота і ловити її. Тому, тому такий вибір. Йду на підвітряну сторону. Е, комфорту дуже мало кидати тут. Місця, в принципі, є, водойма невелика, але все ж мені щось вона не сильно подобається. Місцевий ловить на живця. Каже, що два дні назад спіймав тринадцять судаків. Можливо, він трошки і прибрехує, це ж рибаки, ви самі розумієте. Ну, каже, що гарні, такі півтора-два кілограми. У мене було три контакти, ще нічого я не спіймав. Але дає надію. Контакти дають надію, так що ловимо далі. І є перша риба. Щось мені здається, що е, це не хижак. Це не хижак, це якась інша риба.
Та ні, це хижак, це малий дрібний судак. Це дрібний судак, ось вам і почин. Фіолет спрацював. А, це щука. Це щука. Сподобало фіолет. А, зараз, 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 зараз. Тако. Дрібно, але приємно. Я кидаю вже півтори години, мабуть. І доки це чотири контакти, одна риба. Виходить так. Відфоткаю зараз і відпущу. Міська риболовля досить непроста, тому що пресинг великий. Ну, хоч таку поки що зловив. Так, йдемо далі. Можливо, ще щось буде. Як вона, якось вона так цікаво сіла на падінні без клюваннячка, я не відчув. Ловимо далі. Знайшов, хтось ловив. В когось відкусило хвоста. Двокольоровий силікон. Можливо, треба спробувати також. Ну, проте мене фіолет працює. Я не бачу зовсім е- резону зараз щось змінювати. Поки ловиться, треба ловити. Ні. Є, є риба. Судак. Ні, знову щука. Знову щука. І знову невелика. Взяла маленька красунька е, на вимотці, до речі. І один відкушений хвіст, ну це більш за все, що це був судак. Ось працює фіолет три з половиною дюйми. Та успокойся, зараз випущу. три з половиною дюйми, десять грамів. Бере далеко, до речі. Пливи, малеча.
Знову клювання було. Стягнула вона приманку. І знову на виматці. А ось трішки навіть луски залишилося. Вона, мабуть, промазала. Ну, я думаю, що треба зменшити вагу і просто половити рівноміркою. Більш за все, що буде результат. Зараз ще пару закидів е- саме на судака і будемо переключатися на щуку. Ось, друзі, що вона зробила з приманкою. Вона її просто розбила. Я зменшив вагу, поставив шість грамів, також джиг-ріг. Як бачимо, це третє або друге закидання і відразу йде клюванечко. Тобто її тут багато, половити можна. Чим я зараз і займаюся. Зараз зміню приманку і продовжимо.
Є. Щось знову взяло. Знову, мабуть, щука мала. Це вже з гарним клюванням, до речі, друзі. З досить непоганим таким клюваннячком. Вона влупила. Так, щука. Щука, щука. Щука ще й кимось вкушена, до речі. Хтось її, бачите, намагався з'їсти. Можливо, зараз у судака нерест. Можливо, вона підійшла до гнізда, де самець охороняє ікру, і він її вкусив. Може таке бути. Оце лише одна з теорій, що з нею могло статися. Ну, на кліща зовсім не схоже. Це, це ікла. Ікла. Дякую, мала. Пливи. Так, а тряпочку я не взяв. Тряпочку не взяв. І я перед травою знову щука. Ну, це вже кайф. Четверта риба. Зараз, зараз буду вам розповідати, чому ж вона клює. Так, і знову ж та історія, дивіться. Знову вона вдарена в пузо. Кимось. Хтось її знову бив.
Так, давай, ріднесенько, віддавай. Гачка мого з приманкою. Є. І розтягнула мені застібку. Зараз покажу, що вона з нею зробила. Це вже потрібно змінювати. Дивіться, що з нею сталося. Вона її повністю розігнула. Так, ну, це вже четверта риба. Підожди, підожди, підожди. Бойка така весела. Весела літня така, можливо, навіть можна сказати. Це просто якийсь треш, її неможливо вдержати в руках. Зараз камеру трішки налаштую, штативу знову я не взяв, бо не вірив в таку риболовлю. Ось вона, така щука. Ось така красунечка. Так, чому ж вона клює? Плавна подача, хоча й десять грамів, глибина тут невелика. І стоїть вона вся е, майже на урізі трави. Трава стіною біля берега, можливо, метрів двадцять від берега знаходиться. І як тільки я починаю більш активну проводку, майже рівномірка з збоєм приманки, в принципі, щука досить непогано почала відзиватися. Це єдина ділянка, на якій вона більш-менш адекватно прокльовує. Ну, я ще весь ставок не обійшов, так що продовжую рибалку, а ви пальців там лайків накидайте, тому що контент я в першу чергу роблю для вас. А цю малечу ми зараз знову відпустимо.
Я переміщуюсь, роблячи по три закиди. Там щука скінчилася, я думаю, що можливо вона не скінчилася, а просто якийсь тичок був. А просто вихід закінчився і активність. Та йо-моє, опять тичок. Що там за риба? Аж цікаво. Зараз ще чотири-п'ять місць. І, мабуть, буду закінчувати. Підведу підсумки, розповім вам все. Так, ну, <clears throat> друзі, на цій приємній ноті я закінчую свою риболовлю. Я проловив дві з половиною години. Як я вже казав, цю водойму я не сильно люблю, тому що вона запресована. Але вдалося половити, вдалося знайти ті самі секрети, які дали мені результат. Я піймав чотири щуки. Було у мене ще чотири контакти, один відкушений хвіст. Ну, я думаю, все ж таки, що це був судак. І ще хотів вам сказати, ходіть на риболовлю, отримуйте досвід. Досвід – це завжди позитивний момент в риболовлі. Вчіть водойму, і у вас все буде виходити і получатися. А якщо сподобається відео, ставте пальці догори, пишіть коментарі та до нових цікавих відосів.